Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді довгоочікувана монета, яку я ще чекав ще з нового року. Ось вартість доставки сімдесят сім тридцять чотири. Це одна, це одна з останніх монет дві тисячі двадцять четвертого року, випущена в сріблі. Там була новорічна іграшка і ще була цифрова держава. Ось, власне, прийшла нам цифрова держава, квадратна монета із срібла. Зараз тут момент, тільки треба її відкрити, і перейдемо до огляду цієї новинки від Нацбанку України. Мені вдалося її вихватити на онлайн продажу, що, власне, не всім вдалося. Їх випустили. Тираж там планується п'ять тисяч і до семи з половиною. Тобто у двадцять четвертому році випустили п'ять тисяч тираж, а до дві тисячі ще мають докарбувати, так розумію, у дві тисячі двадцять п'ятому. Така скромна упаковка даної посилки. Замовлення було здійснено двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось, а прийшла посилка, дата здійснення операції двадцятого січня двадцять п'ятого року. Довго відкладали, власне, відправку. Цифрова держава, срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, номінал десять гривень, кількість одна штука, номінальна вартість десять, роздрібна ціна три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Така була вартість в інтернет-магазині Нацбанку України. Ну, ось елементи з приводу ен де ес, П Д В точніше. Наталя Клименко видача, Іванова В І. Це завідувачі, хто займався упаковкою, видачем даної посилки. Ну і перейдемо до нашої упаковки. Упаковка так собі. На таку ціну могли упакувати, але насправді і краще. Маленький пакетик. Економія, бачите, на всьому. Маленька ця, маленька картонка така гофрована. І плівки трошки всередині. Ну, зараз подивимося, головне, щоб вона доїхала цілу. Я її не розбирав всередині на Укрпошті, хоча треба було. Але для огляду беру її в цілісності. Ось картоночка невеличка всередині. Один буквально шар плівки. І все, більше нічого немає. На цьому, власне, вирішили, що вистачить. Так, коробка, коробка ціла, ніби пошкоджень самої упаковки немає. Та й не думаю, що повинні бути.
Так, зараз знайду, де її правильно відкривати. Ось звідси ніби, звідси ніби можна і відкрити. Так, тут в перчатках не дуже зручно. О, а тут уже йде далі цікавіше. Ну, от у нас такий футляр. Ось дивіться, яка красота. Це цифрова держава. Уже такі сувенірки пішли, вони всі йдуть під монету. Друкують окремо сувенірні оці коробки, в яких знаходиться срібло, в окремих таких коробочках. Ось така у нас ця коробочка сірого, сірого кольору. Нічого більше, тільки зверху ось таке тиснення срібне. Срібне тиснення. І переходимо до огляду найцікавішого, що ж знаходиться всередині. Зараз її обережно, тут вона на магніті, так собі намагнічено прилипає до цього всього. О, тут треба обережно. Ось у нас і наша цифрова держава, срібна монета із сертифікатом. Зараз розберемо опис по сертифікату і перейдемо, власне, до самої монети. Сертифікат виймається легенько, логотип Нацбанку України за сертифікатом. Тобто це повний, повний набір, так повинен виглядати. Так, зараз візьму свого помічника, щоб більш детально показати. Надпис «Україна» на сертифікаті, малий державний герб України, сертифікат срібної пам'ятної монети «Цифрова держава». Зараз він ще свіженький, ще залип такий цей сертифікат, і в рукавицях незручно його розбирати. Тут так само подано опис англійською мовою Ukraine, сертифікат of Silver і так далі. І всередині йде опис про дану монету, що вона собою представляє. Зараз візьму помічника, бо тут незручно показати. Сертифікат Національного банку України гарантує високу якість виготовлення цієї срібної монети. Монета є дійсним платіжним засобом України і відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Цей же опис подано англійською мовою для іноземних покупців. Андрій Пишний, голова Нацбанку України, його підпис. І все ж подано також і англійською мовою. Далі, номінал монети десять гривень, метал срібло дев'яносто дев'ятої проби, вага тридцять один і одна грама, одна унція, діаметр у формі квадрата, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт гладкий, тираж до семи з половиною тисяч, хоч і двадцять четвертий рік. Ось номер нуль двадцять шість п'ятдесят один. Тобто <laughs> втрапив до першої перших двох, трьох тисяч навіть. В часи стрімкого розвитку технологій Україна впевнено крокує шляхом цифрової трансформації, створюючи свою унікальну модель цифрової держави, одного з наймасштабніших цифрових проєктів нашої країни. Україна стала першою державою, де цифрові паспорти у, у смартфоні отримали таку саму юридичну силу, як і їхні фізичні аналоги в паперовій чи пластиковій формі. Цифровізація також охоплює освіту, медицину, юстицію, з'являються онлайн-платформи для реєстрації бізнесу, електронні суди, телемедичні консультації. Цифрова держава – це нова реальність для життя, це, це нова реальність, де життя стає простішим, а можливості безмежними. Художник Андрій Сагач. Тобто тут художник, як ви бачите, помінявся. Це ж весь цей опис поданий також і англійською мовою. Ось такий короткий опис про дану монету і, власне, перейдемо до огляду самої монети. Тут такий глибокий сенс захований в описі цієї монети. Щоб розібратися, що ж воно означає та цифрова держава, ці описи треба і читати. Бо так, коли дивишся на монету, якісь цифри, цифри і більше нічого. Ну, зараз покажу, як вона виглядає в сертифікаті. Це цифрова держава. Не в сертифікаті, в футлярі, точніше. Ну, так виглядає непогано, мені подобається. Ну, цікаво було, як би воно було б в червоному футлярі, в червоному, в зеленому. Ми просто звикли до таких стандартних футлярів, тут вони вже дещо йдуть іншими. Отже, це у нас реверс монети, гурт монети гладкий, він не рифлений. Ось це, це, от у нас аверс монети. Аверс, там, де вказаний номінал. На аверсі монети в центрі композиції розміщений малий державний герб України, оточений електронною схемою або мережею. Ця комбінація символізує цілісну державу. Ну ось, власне, малий державний герб України всередині. І от оця комбінація, яка від цього гербу відходить, е, значить, вона символізує Україну як цифрову державу, монолітну та цілісну, яка за допомогою новітніх технологій об'єднала всі аспекти життя своїх громадян. У цій мережі можна побачити символічне об'єднання Заходу, Сходу, півдня та півночі під єдиним гербом, що підкреслює єдність країни. Номінал десять гривень вказаний збоку, рік карбування дві тисячі двадцять четвертий, внизу логотип банкнотно-монетного двору, метал аргентум, срібло, три дев'ятки проба і вага тридцять один і один грама. У верхній частині напис Україна, і все це і, власне, представляє собою цифрову державу.
Ну, так, таке собі якась павутина, ніби щось такого. В принципі, сучасний світ, дійсно, він пов'язаний з сучасною нет-мережею, інтернет-мережею, і наше життя, проти ми того чи не проти, якраз дуже сильно пов'язане з цифровізацією. І Україна йде такими великими кроками в цьому напрямку. Звісно, що є багато перешкод в цьому напрямку, багато є недоліків, але це сучасне життя. Цифровізація стосується нас, хочемо ми того чи не хочемо. Ну і на реверсі монети зображена схематична карта України. Напис, як ви бачите, Україна англійською Ukraine. Ось і ось така карта України, створена із цифр двійкового коду. І от оці букви, які виходять, це не, значить, цей код, він виявляється не випадковим, у ньому зашифрована назва Ukraine, ліворуч вертикальна, яку можна розшифрувати, простеживши шлях від кожної окремої літери до відповідної послідовності цифр. Унизу праворуч зазначено зараз, значить, оці ось циферки, ось вони, кожна буква вона відповідає за оцей код двійковий. Збоку напис «Цифрова держава» і курсор мишки вказаний в самому краєчку. Ось такий от елемент. Тобто всі сучасні елементи цифровізації. Курсор мишки, двійковий код нуль нуль один, напис Ukraine англійською. Цікаво, чому не українською, чому не державною, тут вже інше питання. Можна було б з іншої сторони так само показати вихід оцих ліній і назву українською подати, і, і англійською. А тут чомусь подали тільки англійською. Тут є вже питаннячко. Ця монета є срібна, серія у неї інші монети. Ось тираж, як я вже казав, п'ять тисяч до семи, від п'яти до семи з половиною тисяч. Ну і ринкова ціна її на момент зйомки на січень дві тисячі двадцять п'ятого року десь в районі від шести з половиною і більше. Ну, просять від неї ціну мінімальну, то що я бачив, купівля шість з половиною, сім і вище. В бан-, банківська ціна, якщо купувати в банках, там десь в районі десь сім-вісім тисяч орієнтовно. Я думаю, що дешевше вона і не буде. Ось такий огляд. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.